Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. У житті ми зустрічаємо сотні людей. Хтось залишається надовго, хтось з'являється на хвилину. Хтось може приходити в наше життя періодично, але кожен із них приходить не випадково. Кожна зустріч має сенс, навіть та, яка залишає біль, навіть та, яка на перший погляд нічого не означає, навіть та, що триває лише декілька хвилин. Одні люди приходять навчити нас любові. Це ті, хто відкриває серце, показує ніжність, дає відчути, що таке тепло, підтримка, глибина. І навіть якщо ці люди зникають, відчуття залишаються. Вони вчать нас бути м'якшими, справжнішими, добрішими та ніжнішими. Інші приходять навчити нас меж. Вони приходять з болем, з напругою. З ними складно, але саме вони показують, де ми не вміємо сказати «ні», де ми зраджуємо себе, де ми мовчимо, коли треба говорити, де ми боїмося показати свої сильні сторони та риси характеру. Є люди, які приходять, щоб нагадати нам про себе. Проста розмова, випадкова усмішка, незнайомий в автобусі, гарна дівчина в парку, але щось усередині ворухнеться, і ми згадуємо, ким були колись, ким хочемо бути знову. Іноді одна зустріч розвертає ціле життя. Ми розуміємо, що ми живі, а життя непередбачуване та цікаве. Навіть ті, хто нас зрадив, були частиною нашого зростання. Це боляче визнавати, але це правда. Як би це не звучало, але ці люди вчили нас довіряти собі, завершувати, вставати, старатися. І навіть через біль ми стали сильнішими, пройшли через шторм і бурю всередині. Деякі зустрічі для душі, вони не пояснюються логікою. Ви просто зустрілись і відчули, ніби знаєте одне одного все життя. Без причин, без гарантій, просто зв'язок. І цього вже достатньо. Ви бачите в цій людині весь світ, і здається, ніби та людина є частиною вас.
Кожна зустріч – дзеркало. Хтось показує любов, хтось – наші тіні. Але всі вони ведуть до одного, до себе справжнього. Подякуйте кожному, кого зустріли. Будьте вдячні за всі моменти, через які ви пройшли, бо завдяки їм ви стали тим, ким є зараз. Залиште коментар, якщо вам це близьке, і підтримайте це відео підпискою, бо наші зустрічі теж не випадкові. Крок за кроком, від серця до серця. Разом.